Вітаю вас на каналі Українська хата. Якщо ви полюбляєте баклажани так само, як і я, тоді запрошую вас приготувати смачну соковиту закуску з баклажанів, запечену в духовці. Для її приготування нам знадобиться два баклажана, два середніх помідора, шматочок сиру, сіль та пару столових ложок сметани. Нарізаю баклажани скибочками, не дорізаючи до хвостика ось скільки. До нарізаних баклажанів додаю сіль та ретельно перемішую. Залишаю на столі хвилин на п'ятнадцять-двадцять, щоб з них зійшла гірчинка. Тим часом, поки просолюються баклажани, нарізаю твердий сир та помідори. З баклажанів відтискаю зайвий сік та змащую сметаною. Між слайсами баклажанів викладаю сир та помідори, чергуючи. Відправляю баклажани в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин.